Редуктор Tomasetto AT07 MOD до 140 кінських сил. Виробник Tomasetto Італія. Редуктор Tomasetto AT07 MOD – двоступінчатий електронний редуктор, що забезпечує зниження тиску газу та переведення в парову фазу. Редуктор Tomasetto AT07 призначений для монтажу газобалонного обладнання другого та третього покоління на автомобілі з двигунами потужністю до 140 кінських сил. Редуктор Tomasetto моделі AT07 виконаний у литому алюмінієвому корпусі, має невеликі та компактні габарити, що значно полегшує вибір для місця монтажу. Вхід в редуктор діаметр 6 мм, можна підключити як мідну, так і термопластикову трубку. Вихід з редуктора діаметр 19 мм, оснащений електромагнітним клапаном і вбудованим фільтром грубої очистки. Гвинт регулювання холостого ходу і гвинт обвідного каналу холостого ходу. Підключення камера обігріву через тосольні штуцери діаметр 16 мм. В комплекті кронштейн кріплення редуктора, болти, шайби, гайки, гайка прорізна, М10 крок 1, ніпель діаметр 6 мм. На товарі є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.